Вітаю, друзі! Почали рвати сьогодні у нас двадцять сьоме вересня. Почали рвати ноябрьську, легендарний сорт. Старий сорт. Подивіться на ці грушки. шістсот грам, п'ятсот як мінімум. Подивіться, яка краса. У нас вона на Б двадцять дев'ять, можна побачити. Трошки вона пускає знизу. А подивіться, яка красуня. Ось такий врожай. Вже почали ми її рвати, можна було раніше, вона набирає окраски, вже чуть-чуть жовтіє, червоніє. Ось. Врожайна сильно. Маленький ріст має десь два-два з половиною. Бачите, отака форміровка її. Ось. Але урожай ось такого в деяких моментах просто зірвало нам ветки, гілки. Нюанс, який Б двадцять дев'ять, якщо, ну, ця, от даже коник-стрибунець. Е, хоче, щоб була шпалера, бо ось тут, бачите, пропало дерево, е, обірвало від окулянта при великих дощів. Ось така форміровка, ось така нагрузка. Сильно воно нагружає, груша не мільчить. Ну, більшість все стандартна. Красуня. Ось. Ще вона має полежати десь місяць в ящичках, починає жовтіти, і тоді вже можна її продавати або їсти. Груша десь лежить до січня місяця, плюс-мінус. Якщо сохраняти в погребі, а є, які вмудряються і до весни її втримувати. Подивіться на цю нагрузку. За листям не видно дуже, це треба поближче, подивіться. Бачите? Просто гіляки рвуть. По чотири грушки. Ось подивіться. Красота. Красота. Ось така. Ми садили на Б двадцять дев'ять два на чотири, але як бачите, трошки мало, можна було на півтора або на шпалери ставити. І мінус який, ось бачите, знову ж таки, раз, два, ми садили вже киргизьку між ними. Дуже багато, коли великі дощі, від окулянта розриває, виділяється тако воно, корінь залишається, дерево падає. Десь в цьому ряду у мене сто двадцять дерев, пропали, напевно, десь тридцять точно. Тому я вже рекомендую її десь на дички, на сім'яному корені садити ноябрьську. Ну, і для мене я замітив, що це краще. Хай вона пізніше трохи вступає в плодоношення, чуть-чуть вище, вона не багато буде вище, але краще. Все, що вас більше цікавить, можете записувати в коментарі, я дамо відповіді.
Мідяниця в цьому році, вона трошки поражається мідяниця так же само, але ми покропили і міксабом. Один раз, от чесно скажу, один раз, дуже гарно вона себе показала в цьому році. Більше вона медяниця не була. Е, Що ще цікаво, пишіть коментарі, підписуйтеся, ставте лавки, лайки. Друзі, це нам важливо. Дякую всім за перегляди, до побачення.